Оріон 404 РД. Отакий от апарат в наявності. Всі цікавилися, цікавляться ним. Є, звертайтесь. Два гідронасоси. Задні противаги, передні противаги, чотирьохциліндровий двигун, бокова куліса. Отакий от апарат є в наявності. Кого цікавить, ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. На даний трактор зараз діють знижки. Весняні знижки діють на всі трактори.